Куку маліна. Корабль потерпів крушення. Буває і таке, теж не нелегкі це заробітки, я вам скажу. Знову приїхали хлопці. Всім привіт. Пацани, я так думаю, вам, мабуть, тут нас понравилося, чи що?
Звісно, пан, доброго дня.
<laughs> Привіт. Привіт, Ніколь. Ну що ви? Що ми робимо як спеціалісти?
Робимо, вносимо З З Р і десикацію.
Ну, та це само собою. Щас що ми робимо? Кофе, чай, а тоді поїдемо на поле.
Можна і так.
Все. Хлопці знову прилетіли робити десикацію, як я вже говорив попередньо, що нам результат сподобався. Це, звісно, не трактором, не топтать, крилами не збивати ту сою, а дронами полетимо, знову накриємо площу і буде готова, там, я не знаю. Купили, кстати, новий десикант, щоб не получився просак, так як минулого разу із старим. Внесемо його, ну і будемо спостерігати, тобто буквально, я думаю, днів чотири, погода на сонці стоїть і будемо знову вбирати. Так що ми ще з хлопцями п'ємо кофе, потім летимо на поле і це все далі в процесі покажу. Так що відос, я думаю, знову буде цікавий. Погода, звісно, з вітерком, ну я думаю, воно стихне. Так що далі буде, не забувайте ставити нам жирнющий лайкос, хлопцям однозначно, і далі все покажемо. Попили, значить, кофійку, летимо на поле, веду хлопців. Значить, поки пили кофе, ви прикиньте, що хлопці розказують. Значить, після того, коли вони нам зробили десикацію, вони поїхали в, в сторону Дніпропетровська, там десь туди, коротше, на круг вийшло сімсот кілометрів. До фермера, зробити йому десикацію, їдуть по дорозі, созванюються, да, все, летимо, все робимо, все по красоті. Доїхали вони до нього, а чоловік каже: ні-ні-ні, пацани, все, я вже в ваших послугах не, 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 не потребую ваших послуг, я наняв стрикозу, е, в общем, все, конець. А я кажу хлопцям, а ви хоч, кажу, за дорогу взяли з нього чи ні? Каже, обіцяв скинути на карточку, каже, по сьогоднішній день. Ви можете представити оцей двіж маневр? От є, на які є люди, да? То есть, замовить замовив, хлопці приїхать, приїхали, і в итоге взяв, все, спасибо, до свидання. Ну, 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 я, я не знаю, як таких людей назвати. Ну, якщо ти вже домовився, значить домовився. Якого ж ти хрена себе так ведеш? Ну, в чому прикол? Ні, якщо ти вже передумав, там посеред дороги скажи, ну це було правильніше, чим коли хлопці вже приїхали, давай работать, а чувак каже, ні, ні, все, пока. триста п'ятдесят туди, триста п'ятдесят назад з'їздили в холосту, получається у мінус. Оце такі в нас люди є, понімаєте? Оце може чоловік оцей дивиться мій канал, хоча не знаю, не впевнений. То ви якось, ну, блін, посодействуйте в тому, що хоча б на солярку, ніхто не каже, що там ще зверху накинуть, ну хоча б на солярку по-людськи пацанам треба було б одлистати. То зробіть висновки, якщо ви дивитеся. Напишіть ви свою думку, як ви думаєте, це правильно по пацанячому чи ні. Е, значить, поки поторохтим, я ще хотів всіх, всіх, всіх аграріїв, хто мене оце зараз дивиться, хто дивиться це відео, і не про, і навіть не аграріїв, там, просто, я не знаю, там, строїтелів, будівельників, депутатів, бізнесменів і тому подібне, запросить на е, День поля, який буде проходити у місті Вінниця.
двадцятого і двадцять першого вересня. Там буде демополе, виставка техніки, куча всяких агрегатів, сівалок, тракторів і тому подібне. До речі, робить цю виставку компанія Агро, якщо не помиляюся. Та компанія, яка робила і виставки раніше до війни, помните, в Києві на В Д Н Х. Я б і сам би туди з радістю поїхав. Ну не можеш нічого спланувати, що буде двадцять першого вересня. двадцять першого вересня ми можемо бути в полі, а можемо, блін, лежати вдома, бо е, дощ там щось там іде, або там якісь ще ремонтні роботи робить. Я зараз ставлю е, відео, подивитеся, е, що пропонують організатори даного мероприятия. І далі продовжу.
До уваги аграріїв! двадцятого та двадцять першого вересня у Вінниці відбудеться масштабний день поля «Агровінниця». На тебе чекають експозиції найсучаснішої техніки, спеціальні комерційні пропозиції, видовищні демопокази. Обирай найкращу техніку, знаходь партнерів, укладай контракти та розвивай аграрний сектор України. Місце проведення – вулиця Гонти. Вхід вільний. Деталі на сайті агроекспо крапка вн крапка юа. Агровінниця. Не пропусти!
Дивилися, так що я всіх вас запрошую, в кого є можливість, в кого є бажання, посітіть дане мероприятие, подивіться, роздивіться, що там. Ну, якщо в мене не вийде туди приїхати, розкажете мені, що там було. Там уже більше ста е, компаній зарезервували е, місця на цьому дні поля. Саме вулицю і саме точку геолокації е, не говорять. Там, я думаю, в принципі, можна буде розібратися, якісь вказівники стоятимуть, е, так як організатори не хочуть, щоб е, трапилося таке, як в Чернігові. Тому чуть-чуть інформація прикрита. Але я думаю, як не крути, на любому дні поля весело, прикольно, круто. І головне, що е, на шару кормлять. Можна хоч піти та хоч поїсти безплатно. <laughs> Ну треба щось чуть-чуть і пошутити. Таке ж таке. Так що, якщо що, Вінниця, двадцяте двадцять перше вересня, День поля. Ссылку на е, сайт з посиланням залишу під відео. Кому цікаво, переходьте, дзвоніть, якщо в когось якісь виникли, виникли запитання. Е, задавайте їх непосередньо організаторам. І печіть, не задумуючись. Якщо буде можливість, то і я прилечу. Хоча я сумніваюся, там то соя, то кукуруза, то те, то се, то оранка і тому подібне. Так що, так що не знаю. Якщо получатиметься, то, звісно, прилечу. Все, ми їдемо на поле. На полі вже продовжимо. Ми вже на полі, процес розпочинається. Зараз ось Володька поставить ер те ка-станцію. І буде, проти сонця стану, і буде обходити по кругу е, всю сою, щоб замірити, скільки, по-перше, гектарів, то є тут не надуриш. Ну і по-друге, щоб дрону розбити лінії А Б. До речі, е, у Вови є брат, Ваня ж, да, його звати?
Я.
А, Ілля. Е, це ми з ним зв'язувалися, списувалися з приводу дронів. Е, він мені порекомендував свого брата. Е, вони займаються цим, оприскують. Так що, Ваня, тобі привіт, ти просив передати тобі привіт. Передаю, з мене лайкос. Ну, а ми будемо зараз потихеньку працювати. Змістимося, е, коли поміряємо у центр, щоб дрон літав як в ту сторону, так і ту, може два. Ну, в общем, все по ситуації будемо дивитися. Е, візитка. Видно, не видно, не знаю. Поставили на паузу, номер записали. Якщо не записали, то я в описі під відео залишаю номер хлопців. До речі, хлопці оце мотаються, де вони тільки не були, і в Дніпрі, і в Запоріжжі, і в Золотоноші, і, коротше, і ось на Чернігов знову заказ. Єлі я всім порекомендував, всі дзвонять, а сам єлі втолпився в оцю всю чергу, щоб можна було попрацювати дроном. Щось іще я хотів сказати. Бо я знаю, що я ще хотів сказати. Коротше, оце у нас, значить, соя по краю. Отак відсіяна Аполло. Звідти теж відсіяна Аполло. І отут, ну, воно на камері не видно, це коли вже будемо жнивувати, тоді вже покажу. Е, стоїть зміщення і посіяна соя Pioneer до отсюда. Тут вже пішла соя Мустанг на клинок, е, не вистачило сої, і ми досіяли Мустангу. Коли ми її будемо вбирати, не знаю, вона ще стоїть он зелена. По бур'янам, оце для фахівців, які мені завжди писали в коментарях, як час повню. Я бризкаю раз, і в мене стоїть чистіша до самого збирання. Не виходить так, щоб вона получалася до, до збирання чиста. Потрібно, як не крути, два-три рази проводити обробку. Ми ось провели тільки одну гліфобробку. І що ми маємо? Правильно, подекуди лободу. І може ще там якісь бур'яни, звідси не видно. Ну, десикація це все своє діло зробить. Все буде по феншую. До речі, оце ж Олександр Луценко, вам привіт. Дивіться на сою. Ви неодноразово споминали мене в своїх відосах. З приводу Аполло. Аполло в нас воно, вона ще зеленіша, чим Pioneer, який ми вже зібрали на тридцять п'ятому міжрядді. Залишилось тільки отам на посів. Чого цей рік так посприяв, я щось не можу поняти. Тут сплошний посів сто шістнадцять кілограм, так як і е, Аполло. І Мустанг так само, сто шістнадцять кілограм. В тисячах щось там більше шістсот тисяч на гектар. Не знаю, що по врожайності, вберем, скажу, але відмінності, що на Аполло в цьому році чомусь ще зеленіша, ніж Pioneer, хоча Аполло рання. І питання до Олександра Луценко. Я бачу, у вас Аполло цвіте фіолетовим. В нас і всіх інших Аполло цвіте білим. Ранні всі сорта цвітуть білим.
І оце ж хотів запитати, як так, що дві сої Аполло цвітуть різними кольорами? Щось мені кажеться, що, що либо в нас не Аполло, либо у вас не Аполло. Ну, кожен <laughs> називає, як говориться, по-своєму. Да? Ми теж по-своєму не впевнені, чи е, дійсно це в нас Аполло, так як ми її теж брали на розвід. Але вона була рання. Це десь посів тут щось п'яте-десяте число травня. Точно говорити не буду. Але чогось в тому році Аполло чуть пізніше. Це край тут, а в принципі, він не сильно показовий. Ну, але, але бобики є. Що вберем, те все наше. Правильно? Правильно. Цікаво буде поспостерігати, як це показав Pioneer на сплошному посіві. І та сама ж Аполло. Сіяли ми, можна так сказати, майже в сухе. Всходи отримані рвані, ось, ось видно такі очаги лободи, це там просто зерно не повсходило. Тому є такі прям очаги лободи. І соя, звісно, там рідкіша і стоїть он зеленіша. Ну тут ось ходиш, край взагалі ось сухенький, тріщить все. Тобто, я думаю, ми її зараз десикацію забалабенимо і три, чотири, п'ять днів і будемо вбирати. На погоді стоїть все так і далі. Щось залишимо на посів, так як нам сказали, що цей десикант не впливає на посівний матеріал. Ну, будемо будем дивитися і вам покажемо. Так що, так що хлопці готуються, обміряють, там вон фіксують, що там їм потрібно. Коротше, вони роблять своє. Я тут роблю своє, знімаю, показую. Щось є. Так що цей цей процес запустимо. Далі покажу. Підемо зараз до десиканта. Покажу, що ми будемо приміняти. До речі, забув, вспомнив, що я хотів сказати. От ви питаєте, яка ціна, яка ціна, що по чому, а скільки стоїть? Дивіться, ціна відрізняється е, кожного по-різному. Бо один чоловік пише, це несправедливо, що ціна відрізняється, должна бути типа одна ціна. Ну як же ж може бути одна ціна, якщо, наприклад, хлопцям з себе з дому до мене їхати десь там в районі сто п'ятдесят кілометрів. Тобто назад їдуть триста кілометрів. Об'єм роботи на сьогодні сорок гектарів. Ну, звісно ж, вони приїхали не з дому, ну не суть, я об'ясняю. Хтось позвоне і скаже, що у мене є там двадцять гектарів, але до нього їхати двісті кілометрів в одну сторону. Ціна ж уже буде відрізнятися, правильно? Правильно. Або третій позвоне, яку, до якого їхати сто кілометрів, а оприскувати більше ста гектарів, наприклад. Правильно? Правильно. Тобто ціна е, ну, відрізнятиметься. Тому можна з хлопцями говорити все індивідуально. Телефонуйте, кажіть, у мене оце сіке-то сіке-то, знаходжуся сі там-то, там-то. Яка буде ціна? І хлопці вам вже на ці питання відпові... дадуть відповідь. Я ж не можу фігур-, фігурувати в їхній ціновій політиці. Правильно? Правильно. Тому все в телефонному режимі. Якось вони розказували, що чоловік тридцять гектарів йому бризкать, але він говорить, я дорогу беру на себе, мені треба побризкати. Вони урк полетіли, побризкали, чоловік за дорогу і за послуги розрахувався, і все вийшло в кінечному результаті непогано. Так що, кому цікаво, номер під відео. Дзвоніть до хлопців, запитуйте, домовляйтеся. Кому це дійсно потрібно. Значить, дивіться, що ми цей раз будемо приміняти. Укравітовський десикант, дві-три літри норма, ну як зазвичай. Але продавець ще сказав, який нам продавав оцю всю бадягу, мачмалу, що треба додавати е, прилипача. Ну, додали ми туди ще прилипача, не пам'ятаю, чи по літрі, чи по півтори. На каністру додали. Чорний, як смола. Так що працюватимемо отаким десикантом. Вода є, норма виливу буде в районі шести літрів, щось плюс-мінус. ер те ка-станція. І розпочинаємо роботу. Не забувайте ставити нам жирний лайкос за відоси, за контент. І далі буде. Блін, вже вечоріє, йо-моє, а ми ще не запускалися. Чого так? Того, що такі сильні пориви вітру. Це тільки-тільки щось так помітно, що вітер стихає. І ось-ось-ось будемо працювати. Поки що Вовчик обміряє площу. Чуть-чуть станція не достає, то чуть-чуть далі перенесли. Це ж ер те кашна. Щось, зв'язок у нас тут є, інтернет ловить, а от по самій станції є такі моменти. То хоч дронів покажу, поки світло, бо зараз все потемніє, нічого не видно буде. Отакі дракони, хто їх не бачив на попередніх відосах. Отаке чудо, це їхні акумулятори. До кожного дрона по два акумулятора. І е, критику, яку ви писали в коментарях, зараз теж покажу. Е, не одна людина писала, що хлопці без защити, без, без засобів захисту. Ні, як воно? Без засобів захисту, чи як воно називається?
Так.
Да, о. Немає рукавиць, немає респіраторів і тому подібне. Просто хлопці забули. І е, ну, хто уважний, той, той зафіксував, що хлопці без засобів захисту, індивідуального захисту.
Засоби на місці.
Тобто є і перчаточки, є респіратори, все є, але просто того минулого разу хлопці забули. Що ти скажеш, коли запускаємося?
Е, мішаємо хімію. Е, Вова доходить краю вже. Зловили ми, зафіксились. І будемо працювати. Вітерець трошки послабився. Так що треба починати.
Щось треба, щось робити. Що, вже колотитимемо?
Так, будемо колотити хімію.
Все, так що ми зараз займаємося. Нема у нас, звісно, оператора. То будемо так, по системі, по стандартній. Бочечка, в цю бочечку водичку, в цю бочечку наш десикант. І печемо. Витягуємо генератори зараз до дронів. В общем, все в процесі.
Ну, процедура всім вже відома. Ну, хто не бачив, ще раз покажу. Перед тим, як дрони запускати і щоб вони літали по ер те ка сигналу туди-назад, батареї однозна-, однозначно треба підзарядити, прогнати і відкалібрувати форсунки, розпилювачі так називаємо. Це, звісно, теж на це все діло уходить немало часу. Кожне крило, кожну форсуночку потрібно відкалібрувати. Це робиться для того, щоб можна було, вилив у нас же ж мінімальний, да, шість літрів, ну, як мінімальний, можна і менше, ну, то есть, е, зменшена доза. І щоб відкалібрувати, для того, щоб виливав іменно так, як задасться програмою, потрібно його відкалібрувати. Ну, це я так особисто, е, понімаю, а як воно то насправді, Бог я знає. Так як хлопці мені сказали, так і я кажу. Генератори, ті, що саме зроблені для цих батарей, які заряджають. Як там виходить? Значить, якщо батарея не повністю, повністю сівша, то генератор не заведеться. Якщо в батареї там є щось, е, живого, там стільки з процентів, генератор заводиться, бачив я оцим рычажком туди-сюди, все, генератор завівся. Заряджає, повністю зарядив, обороти скидає, е, сам себе охолодив, поторохтів і сам ось заглох, ви тільки що самі бачили. Вроді би більш-менш уже вітер стихає, тобто можна працювати буде. Бачите, як у хлопців все симпатично. Все світиться, все мерехтить, ходиш собі, все видно. Там спереді генератор. Світло дає, все працює. Що происходить? Ти каль-, ти калібрувати чи будеш щось?
Калібрували перший дрон, можемо запускати, вже він заправлений. Запускаємо перший дрон.
Значить, я вовремя прийшов. Та диви, так світе, так світе. Щас я її поверну. Ну що там, злітаємо? <laughs> Так це буде этот, пробний чи не пробний, чи що?
Ні.
Вже буде летіти по точці?
Да. Їдемо.
Ну, ну з Богом, Парася.
Увага, злітаємо.
Йо-майо. І пішов, куди йому там надо, коротше, пішов. Кух, добре утро. <laughs> Ситуація.
Бризкали, все нормально, а ночі пішли пориви вітру такі неймовірні. Ми зупинилися. Давайте я підождем. Ну, підождали півчаса. А воно ж спать хочеться. Ну давай ляжемо поспим, ще часок підождем. Кимарнули, встаємо. Та блін, не пропадає вітер. А це ось вроді утро, більш-менш спокійніше, можна працювати. Так як воно може це все діло не то, що там кудись улетіть, немає куди то кому що палить, вірніш, а просто воно може не спрацювати. Тому, тому це повставали, кажу, давайте, пацани, печем, більшу половину зробили, осталось п'ятнадцять гектарів. Давайте вже хоч стільки зробимо, там, поки, поки з утра опять вітер не піде. Пише одне по прогнозу, а воно зовсім інше. Дронам то пофіг, вони то літатимуть, а сам препарат може злітати. То, в общем, зараз по-бистрому запускаємося і, і, і в роботу. Треба ж його чи доробити, чи хоч, хоч маленьку часть, щоб, щоб, щоб залишилося. Оце тобі планіруй, оце тобі коректируй, коли погода вносить свої корективи. Так що працюємо. Куку маліна. Корабель потерпів крушення. Буває і таке, теж не нелегкі це заробітки, я вам скажу. Льопнувся дрон на землю, отпало, ну, крило, чи як його правильно назвати. А впав чого? А, і бак тріснув. А впав чого? Ч П щось отут з розйомом. Кажуть хлопці, що не поїдемо на заробітки, все тратимо на запчасті. Тому це не такий уже й легкий цей труд, скажу вам так. Ночі не спать, щось десь ось поламалося, все воно не дешеве. Ну, осталося там гектар. Зараз доробимо. Але позитива в цьому мало. Особисто для хлопців, так це точно. Як отой тіктокерка, куку маліна. Чи куку щось там, двіжуха, маліна, щось не сильно позитив в даній ситуації. Буває і таке. Я теж якоби до цього відношення не маю, але теж якось неприятно, що воно це все діло трапилося. Він, виходить, пішов в ту сторону, вернувся назад, поїхав, знову полетів ту, знову в ту сторону і звідти піднявся на гору і впав. Пропав з ним сигнал, але точка на резервній батареї залишилася. Ми поїхали шукати його, шукали, обходили всю сою, я не знаю, скільки ми її там витоптали в тому краю. А потім е, Антон скинув приблизну точку, вже пішов тоді шукати іменно по телефону, по фотографії, по точці, коли лежить дракон. Давай його туди, і оце який косяк, я ж кажу, крило, батарея, роз'єми. Надіємося, що батарея працюватиме. І бак. Батарея, якщо батарея нахитнулася, батарея в районі п'ятдесят тисяч. Так що це такі заробітки. Щоб, а тепер скільки треба обробити площу, щоб заробити на оцю батарею.
Вроді би, понятно, що це робочі моменти, робочі процеси, але якоби в будь-якому сфері бізнесу, діяльності потрібно вложитися, потім відбитися і потім робити на прибуток. Але ж в даному випадку хлопці кажуть, що не поїдемо, то те, то той нюанс, то той нюанс, то на запчасті, то на те, то на се. Ну, такі реалії. В общем, запускаю час останнього дрона, і той полетить, закриє ту площу, вже і вітер чуть піднявся. Ну, надіємось, що спрацює. Я, до речі, їхав, то по мишію вже видно, що він вже нахилився, то есть вже, вже навіть хімія працює. Так що все, отак ми політали, отак ми обробили, десик-, зробили десикацію, обробили поле. Є позитив, а є і негатив. Дякую всім за увагу. Надіюся, відео вам сподобалося. Всім пока і, звісно, все буде Україна.